Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Ну що, повертаємось в наше буденне життя. Зараз буду готувати сніданочок, буду старатися щось для вас знімати, щоб виходили нові відео. Вчора відварювала молоду картоплю, залишилось трошечки. Хочу зараз її порізати, підсмажити на сковорідці і ще підсмажу яйця. Все вже готово. Ось такий швиденький сніданочок сьогодні зробила. Омлет, знайшла ще шинку в холодильнику, порізала огірок, типу салатик такий, і картопелька. У Сергія така ж сама порція, чай ще зробила два тости. Зараз споживаємо таку їжу більш просту, варю якийсь гарнір з м'ясом їмо чи з сосисками, тому що час на приготування там якихось складних страв поки що не знаходжу. Але я впевнена, що згодом якось пристосуюсь і буду готувати. Отже, нам смачного, а вам я бажаю приємного перегляду. Мій солоденький хлопчик спить, ми його покупали. До речі, більше нам подобається купати його саме вранці. Ми просинаємось, годуємо його, перевдягаємо і потім вже через деякий час купаємо. Або одразу там дивимось вже за графіком, коли вимикають світло. От. І один раз ми його купали ввечері, але нам не дуже сподобалось. Тож для себе ми зрозуміли, що нам краще купати його вранці. Дивіться, щось крутиться, щось йому там сниться, посміхається. Погодувала я його. Треба ще скласти речі ось ці. Я зняла з сушарки. У нас прання кожен день. А зараз допралися речі, піду теж їх розвішувати. В минулому відео я казала, що з прикладанням у нас не склалося, що синочок не хоче брати груди. От, е, і багато з вас хто подумав, що я годую його сумішшю, але це не так. Молочко в мене є, е, він єдине, що не хоче <laughs> смоктати груди. От, тому я стіджуюсь і годую його молочком. Так, на відео ви бачили в пологовому у нас стояла суміш, бо спочатку ми годували його сумішшю, потім, коли повернулися з пологового додому, то у нас було комбіноване годування. Я годувала і сумішшю, і молочком.
І вже зараз я вийшла на те, що годую чисто своїм молочком. Я кожен раз зціджуюсь, також є в мене невеличкий банк молока. От, і єдине, що він п'є моє молочко не з грудей, а з пляшечки. Ось така ситуація у нас зараз. Але я вже знайшла консультанта по грудному вигодовуванню. Хочу до неї звернутися, щоб вона мені допомогла налагодити процес годування з грудей. Сподіваюся, що у нас це вийде. Вдома жарко, тож я вкриваю маленького мусліновою пелюшечкою. Дивіться на ці лапки. Така милота. Я не можу. <laughs> Він зараз в одному підгузку, щоб йому не було жарко. Обожнюю. Сонечко моє, сонечко. Такі довгі в нього пальчики. І на ручках, на ніжках. А у мене тут посилочка. Зараз разом з вами зробимо розпаковку. Тут у мене доглядові засоби за обличчям. Поки я була вагітна, нічого собі нового не купляла. І от все вже почало закінчуватись, тож зробила замовлення в магазинчику Комета. Цей магазин з косметикою доглядовою та косметикою для тіла та волосся створили дівчата-блогери, наші україночки. Я впевнена, що ви їх знаєте. Це Юля з каналу «Мамські будні у селі» та Наталя з каналу Наталі дві тисячі двадцять два. Так, отже, подивимось, що тут у нас. Все так гарненько запаковано. Боже, який приємний аромат. Я відкрила коробку і одразу відчула цей неймовірний аромат парфумів. Треба буде спитати у дівчат, що це за парфуми такі. Далі йде ось така листівочка, на якій вказані всі етапи ранкової та вечірньої рутини. Дуже класно, щоб не забути і не сплутати, що за чим наносити. Це взагалі супер шпаргалочка така. Так, ну і відкриваю саму посилку. Боже, А тут я дивлюсь, окрім того, що я замовила, як завжди, якісь пробнички, те, що я люблю. Я, до речі, коли зустрічалася з Наталі, то вона мені теж дарувала різні пробники косметики. Вона фанат цієї справи, дуже гарно розбирається в косметиці. От, і дивлюсь, що поклала теж ось такі різні пробники. Тут пробник шампуню, кондиціонера і ось така маска від бренду Elemis. Супер, я обожнюю такі маленькі тюбики. І взагалі дуже класно такі мініатюрки брати з собою в подорожі. Ну і ось саме моє замовлення. Я замовила собі ось такий гель для очищення шкіри. Це корейський бренд Jess Derma. Так, подивимось. Ось така пляшечка з дозатором. Цей гель видаляє будь-які забруднення на шкірі, не сушить її і не стягує шкіру. Підходить до чутливої шкіри, якраз у мене така. Буду користуватися, пробувати. Для мене це новий бренд. Я зазвичай люблю купувати вже те, що знаю. Нове не люблю, тому що не хочу в цьому розбиратися. А так як в цьому дуже класно розбираються дівчата, можуть порекомендувати, тож вирішила спробувати для себе щось нове. Так, далі цього самого бренду я замовила тонер для обличчя. Цей тонер з гіалуроновою кислотою, він підходить для всіх типів шкіри і особливо рекомендується, знову ж таки, для чутливої шкіри. Буду пробувати. І третій продукт – це ось такий сонцезахисний лосьйон від бренду Skin and Lab. Це теж корейський бренд. Цей лосьйон має Спф п'ятдесят, якраз те, що мені зараз потрібно, бо я зараз буду дуже багато часу проводити на вулиці з дитинкою. От, і взагалі завжди треба користуватися сонцезахисними засобами. Цей гель не тільки захищає від ультрафіолету, а й ще насичує шкіру вологою і пом'якшує її.
Вся продукція у дівчат оригінальна, постійно з'являються нові бренди по догляду. Класно те, що дівчата надають професійну безкоштовну консультацію. Це особливо дуже корисно для тих, хто не розбирається в косметиці, то дівчата підберуть догляд саме той, який підійде для вас. Замовлення можна зробити через сайт або на сторінці в Інстаграм. Дівчата роблять відправку кожного дня, тож не треба буде дуже довго чекати на ваші замовлення. І якщо замовляєте на суму від трьох тисяч гривень, то доставка буде безкоштовна. Також у мене для вас є промокод на п'ять відсотків знижки. З промокодом Дьоміна ви зможете отримати знижку на протязі місяця з моменту виходу цього відео. А всі посилання на сайт, Інстаграм та на канали дівчат я залишу в описі до цього відео. Переходьте, замовляйте, і я впевнена, що ви залишитесь задоволені. Дитині вже більше тижня, ми тільки зараз будемо складати візочок, хочемо вийти на вулицю, прогулятися. Там он татусь перевдягає синочка. Я зараз йому підігріваю молочко, погодуємо, зберемо візочок і на вулицю підемо. Ура! Ми вийшли на вулицю, боже, тільки погляньте, яка краса. Клас. Мені здається, що я вічність не була на вулиці, а навколо так гарно. Сергій пішов в магазин за морозивом, а ми з синочком крокуємо. Він спить, ми його погодували, перевдягли перед тим, як йти на вулицю. Поки що подобається, не вередує. Передала руль татусеві, а я вже йду їм морозиво. На вулиці сьогодні класно.
Мамка на волі приїхала до лікаря в Пологовий на огляд. Вона огляне мене, можливо, сьогодні знімуть шви. Ще зайду в жіночу консультацію, яка тут поруч, занесу документ про те, що я народила, і планую поїхати забрати свідоцтво про народження нашого сина. Синочок залишився з татусем, все добре, татусь справляється, чому я дуже рада. Треба трохи зачекати, лікар зі мною зараз прийде. Іду вже від лікаря. Ой, дивіться, які тут троянди червоні, М-м-м. Помаранчеві. Клас. Фух, все добре. Шовчик не зняли, тому що мені дуже боляче. Можливо, пізніше. Ще побачимось з лікарем через місяць. І зараз мені потрібно в цю будівлю, в жіночу консультацію. До речі, дівчата, рекомендую ставати в жіночу консультацію саме сюди, в Академію здоров'я людини. Мені здається, тут кращий сервіс, відношення, ніж тут. Це моя помилка була, що я стала тут, але я не знала ще тоді про академію і не хотіла вже потім перескакувати. Маки червоні. Краса. Там он ще троянди. Сьогодні на вулиці так свіженько. Класно, мені така погодка подобається. Так, подивилася за розкладом. Мій лікар сьогодні приймає з чотирнадцятої. Це треба годину чекати. Не буду чекати, зараз одразу поїду за свідоцтвом, а потім вже на зворотньому шляху повернусь, завезу. Боже, я тут сто років не була. Тут так зелено, парк. Мені потрібна вон та будівля. Там ми з Сергієм розписувались в дві тисячі восьмому році. І тепер іду туди забирати документи нашого синочка. Боже, я пам'ятаю той день, день нашого розпису, як все відбувалося. Були друзі Сергія, родичів наших не було, вони були в Кривому Розі. Дивіться, сердечко таке, клумби, квіти.
Класно. Ностальгія. Хоч би не було перерви обідньої. Не хочеться чекати. До речі, дійшла пішки. Думала викликати таксі, почала викликати, не було машини. Подивилась тут недалеко, то пройшлася. Все, свідоцтво вже у мене на руках. Я, звісно, потрапила на обідню перерву, але до кінця залишалося десять хвилин. Я зачекала. І що круто, там внизу дуже багато людей чекали своєї черги. А так як я замовлення робила через Дію, то навіть без черги все забрала. Супер. Клас! Щаслива матуся. Впоралась з усіма справами. А саме головне, отримала документ, перший документ нашого синочка. Будемо сьогодні з Сергієм святкувати. Вирішили, що купимо тортик і відсвяткуємо цю таку приємну маленьку подію. Я щаслива. Трохи не виспана, але то нічого. Я сьогодні спала всього три години. Сьогодні моя була <laughs> черга нічного чергування. От. До цього Сергій дві ночі вставав до, до малого. Сьогодні я. В принципі, він спав, але фух, тривога сьогодні була, обстріли, то я моніторила, куди що летить, чи йти в укриття, чи залишатися вдома, щоб не таскати манюньку. Ви не повірите, куди мене занесло. Це Дарницький ринок. Зайшла купити файлик, але я знайшла тільки папочку. От. То думаю, зараз подивлюсь, що тут є, може щось смачненьке куплю додому. Може, тут дешевше, ніж у нас на районі. Вон квіти продають. Дивіться, які гортензії. Боже, сто років і на ринку не було такого формату.
Сьогодні якийсь день ностальгії. Знайшла я ряди продуктові з овочами, фруктами. Вже взяла сиру, помідорів. На днях Сергій з другом їздили на донацію. Так як в лікарні мені робили переливання, то треба було поповнити банк крові пологового. Взагалі донація зараз це найменше, що можна зробити в наш час для наших захисників, і це не потребує ніяких фінансів. Тож, якщо у вас є можливість і немає протипоказань, то закликаю вас здавати кров, щоб рятувати життя нашим воїнам та наближати перемогу. Наступного разу хлопці обов'язково здадуть кров для лікарні, де лікуються наші захисники.
Три-чотири години не знімаємо пов'язки, багато сьогодні п'ємо. Поїсти після здачі крові, якщо палим, не палим дві години.
Ні, ви Ти зніми цю. Як воно там рухається гарно.
Угу. Качалку.
Да, в мене серце в руці, бач, видалили.
Угу.
Підкачуйте тепер.
Підка... Мені?
Да.
Підкачуй, щось ти слабенький.
Ні, нічого не слабенький.
Підкачаю зараз. Зараз підкачаю. Вже третій літр пішов.
<laughs> Так, все викачаємо.
Це за всі минулі роки.
За всі. Максималочка. Оце.
Скажете, коли стоп?
Оце моя.
А ви почуйте, воно дзенькне.
Взять там? Ні, я кажу, закачати кажу.
У вас пальці не тренують?
Сергій після донації привіз ось такий пакунок, паперовий пакет, в ньому шоколадка Міленіум з горішками, потім сік ось такий, яблуко, полуниця, водичка півлітри та листівочка. Ось так. Ну і ще дали вихідний на роботі. Ну що ж, друзі, цими кадрами неймовірних півоній я буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Я вам всім щиро вдячна за перегляд, за ваші привітання. Також вам бажаю гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!